чотирнадцять українських школярів поїздку до Женеви отримали як нагороду за перемогу у всеукраїнському конкурсі наукових робіт Малої академії наук з фізики та інформатики.
Вони представляють всю Україну. Це і Харків, і Миколаїв, і Хмельницький, причому райцентри до того ж.
У Женеві юні науковці ознайомилися з роботою Великого андронного колайдера і переконалися, що інформація про чорну діру, яка може виникнути в результаті його роботи і поглинути світ, це лише чутки.
И заранее знал то, что как бы вот эти вот э, слухи по поводу черных дыр, там, дикой радиации, это все как бы нонсенс, ну, то есть это, эти факты не имеют под собой никакого фундамента.
Чтобы попасть к самому коллайдеру, существует три двери, э, шесть ключей, которые нужно открыть, э, сканирование, сканирование глаз, э, сетчатки глаза, то есть там система безопасности довольно-таки высокая.
У ЦЕРНі юні фізики ознайомили європейських науковців зі своїми розробками, зокрема напрацюваннями з використання антиматерії у медицині, чим завоювали авторитет у маститих вчених.
Вони це підтвердили, і це було визнано у ЦЕРНі. Вони були вражені наші, нашими дітьми.
Ознайомилися українські школярі з дослідженнями женевських фізиків.
Больше всего, конечно, понравились эксперименты, на которых мы побывали, то есть это си эм эс и Атлас. Мы увидели комнаты, из которых управляются детекторы.
Мы вот опускались в шахту на, на девяносто метров, то есть мы все были такие в касках, и чувствуешь себя вот частичкой этого всего, что происходит.
Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».